Народився Микола Гоголь 1 квітня 1809 року у селі Великі Сорочинці, що на Полтавщині. Саме сюди приїхала його мати до лікаря, оскільки дуже хвилювалася за майбутню дитину. Перед цим вона вже втратила кілька дітей. Стоячи перед образом святого Миколи Чудотворця у Диканській церкві 9 місяців тому вона вимолила цю дитину. Хлопчика тому і назвали Миколою. Мати Гоголя, Марія Іванівна, вважалася першою красунею Полтавщини. Вийшла заміж у 14 років за батька письменника Василя Опанасовича, на той час удвічі від неї старшого. Дитячі роки Гоголя пройшли в батьківському маєтку в селі Василівці. Гоголь походив із старовинного дворянського роду, всі члени якого відзначалися надзвичайною обдарованістю. Його дід Опанас Дем'янович закінчив Київську духовну академію, володів 6 мовами. Бабуся Тетяна Семенівна гарно малювала. Батько був освіченою людиною, любив театр, сам грав у виставах домашнього театру. 1818 року Миколу віддали навчатися до Полтавського повітового училища. Гоголь там поводився тихо, навіть тоді, коли його ображали. Відповідати на образи? А хто сказав, що я їх приймаю? Я вважаю себе вищим за всі образи, говорив він. А в 1821 році він почав навчатися в Ніжинській гімназії вищих наук. У Ніжині він прожив до 1828 року. Це був нелегкий час. Юнак сумував за рідною домівкою, батьками, та разом з тим у ці роки виявилися таланти Гоголя. Він вчився живопису, грі на скрипці, брав участь у гімназійних театральних постановках. Усі в гімназії були у захваті від комедійного таланту Гоголя. Особливо гімназистам та викладачам подобалося те, як він виконував жіночі ролі. Разом з тим Гоголь почав писати серед його перших творів вірші, трагедії, поеми та сатири. До речі, Микола Гоголь дуже любив читати.
І тому багато часу проводив в бібліотеці. Для збереження чистоти книг він запропонував одягати на пальці спеціальні наперстки або ковпачки, які сам виготовляв із бумаги, для того, щоб не забруднити сторінки книг. В гімназії він не був одним з найкращих учнів. Робив, до речі, дуже багато помилок у творах із словесності. До відмінників Ніжинської гімназії Микола Гоголь не належав. Дуже цікавим є запис в журналі наглядача гімназійного пансіону за 1825 рік. 15 грудня Гоголь за погані слова стояв у кутку. 19 грудня Гоголь і Прокопович за лінощі та невивчені уроки були позбавлені обіду і стояли у кутку. 20 грудня Гоголя за впертість і лінощі позбавили чаю. 21 грудня Гоголь за те, що грався іграшками під час класу священника, на обід отримав лише воду і хліб. Навчальна програма Миколи Гоголя не захоплювала, зате він страшенно полюбляв відвідувати ніжинські базари та передмістя і там міг годинами спілкуватися з простими людьми. До речі, дуже Гоголь любив солодке і міг за один раз з'їсти цілу банку варення, яку привозили йому сестри. Після закінчення гімназії Микола Васильович приїздить до Петербурга. Він мріє стати актором чи режисером імператорського театру, знайти гарну квартиру. Проте столиця розчарувала юнака. До театру його не взяли, гарної квартири він не знайшов і довго не міг влаштуватися на службу. Лише через деякий час Гоголь почав працювати чиновником, та його вабить література. Він наполегливо шукає теми для своїх творів. У цей час Гоголь пише в листі до матері: «Дорога моя матінко, ви багато знаєте про звичаї і традиції нашого народу. У наступному листі я чекаю від вас опису повного вбрання сільського дяка від верхнього одягу до самих чобіт». Так народжувалася збірка «Вечори на хуторі біля Диканьки», твір, який вийшов друком в 1830 році і зробив Гоголя знаменитим. Одного разу Він сповіщає матір про поїздку до Києва. Справді, поїздки Гоголя в Україну, до Києва, у рідну Василівку зігріли і заспокоїли його душу. У столиці разом зі своїм другом, професором університету і збирачем народних пісень, він гуляв київськими вулицями, любив підніматися на Володимирську гірку, сидіти коло Андріївської церкви. У рідній Василівці письменник із захопленням слухав розповіді про славних козаків, зокрема оповідки миргородського полковника Матвія Гладкого, який повернувся з турецького походу і привів із собою майже 200 визволених із полону козаків. Останні роки життя Гоголь важко хворів. Деякий час він жив у Німеччині, Франції, Італії, лікувався там, але його зболіла душа прагнула додому. У 1851 році він востаннє приїхав у Василівку. Це було його прощання з рідною землею, що давала силу і наснагу. 21 лютого Микола Васильович Гоголь помер.